Командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий призначив незалежну перевірку. На час розслідування усунуто з посади керівника центру підготовки та командира військової частини головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський також наказав перевірити, чи своєчасно сповістили про ракетну небезпеку. Також не зрозуміло, чому проігнорували заборону на розміщення бійців і проведення нарад на відкритій місцевості.
Розпочато кримінальне провадження за фактом ракетного обстрілу з метою посягнення на територіальну цілісність держави, внаслідок чого загинули та поранені військовослужбовці одної з військових частин на Дніпропетровщині. Частина 3 статті 110 Кримінального кодексу України. Наразі проводяться першочергові слідчі дії, фіксуються наслідки обстрілу, вилучено рештки засобів ураження.
СБУ затримала двох коригувальників, які наводили російські повітряні удари на Слов'янськ та Краматорськ. Найбільше ворога цікавили пункти базування та логістичні центри українських військових. Щоб отримати координати, окупанти завербували двох місцевих жителів. Вони відстежували локації найбільших груп наших бійців, зокрема у районах блокпостів на в'їздах до міста. А також намагалися виявити склади з боєприпасами і станції ремонту військової техніки. Чоловіків затримали саме під час підготовки ними агентурних звітів для окупантів. Наразі обидва під вартою. За державну зраду зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі. Кожен ваш донат – це внесок у захист України. Завдяки вашим пожертвам буквально за кілька хвилин розповіді про роботу 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» команді «Подробиць» вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень на два дрони-розвідники. Пташки вже передані в підрозділ і допомагають нашим воїнам тримати оборону під Торецьком. Зараз на екрані ви бачите QR-код, за яким можна задонатити на потреби наших захисників.
Друзі, дякую вам величезне. Ви знову зробили неймовірний вчинок і допомогли нам зібрати під час сюжету про батальйон «Карпатська Січ», зібрати на ось ці чудові мавіки 3 Pro. Вони будуть слугувати хлопцям для розвідки, для скидів, а заразом ще й допомогли полагодити оцей російський Mavic 3T з тепловізійною камерою, який нам вдалося знайти в Покровську. Ось його полагодили і теж передаємо батальйону «Карпатська Січ». Дякую вам величезно за те, що долучаєтесь до наших зборів, не оминайте їх. Реквізити у вас на екрані.
Наразі дрони – це основний вид зброї, котра допомагає нам всім мінусувати ворога. Ще раз вам всім, друзі, велике дякую від 49-го батальйону «Карпатська Січ». Слава Україні!
Героям слава!
Українські аграрії вже розпочали підготовку до посівної. Нинішня зима була незвично теплою і малосніжною, і це важливий чинник. Наша кореспондентка Ірина Васюра дізнавалася, якого урожаю чекати цього року.
Ось от зернинки пішло сюди стебло.
Григорій Пащенко показує озимину на полях Черкащини. Розповідає, екстремальна зима змусила непокоїтися щодо майбутнього врожаю.
Нормально розвивалася, зима була не холодна і не було так, що снігу нема, великі дуже заморозки. Ці заморозки для зими не страшні. Ця зима унікальна. Було тепло, тепло, морозів не було. Аж оце в лютому то пішли морози.
На кліматичні зміни чоловік уже зважив. Цьогоріч планує найбільше посіяти кукурудзи. Ця культура менш вибаглива до змін погоди, а ще є основою для багатьох кормів для тварин. Григорій зайнявся фермерством під час повномасштабної війни. Нині має понад сотню голів великої рогатої худоби. Саме на її годівлю і піде майже весь урожай. Тож від того, скільки чого зберуть на полі, залежить і робота ферми. Окрім корів і телят у господарстві, ще зо два десятки коней.
Все, що на полях вирощується, все там пшениця, зерно, кукуруза, тобто все годує, ну, кукурузою годуємо, годуємо також сіном. Тобто, коли качани собираємо і кукуруза на полях, це все йде коням. Тобто проблем із харчуванням немає, тому що та як висока в нас урожайність.
Агросиноптики кажуть, причин для занепокоєння саме врожаєм наразі немає. Для озимини поступове зниження температури взимку не зашкодить. І навіть найтепліший за всю історію спостережень січень полям не загроза.
Озимина у більшості часу знаходилася в стані неглибокого зимового спокою, а в січні вона навіть вегетувала. Змінився фазовий розвиток, збільшилася кількість стебел, кількість листків, навіть розпочалося формування вторинної кореневої системи. Це було досить сприятливим фактором для рослин.
Проте й радіти поки зарано, адже попереду весна. Щоб земля щедро вродила, необхідна достатня кількість вологи у ці місяці. Та хай що чекати від погоди, Григорій Пащенко оптимізму не втрачає. Вірить і в багатий врожай, і в розвиток агросектору, і, найголовніше – в перемогу України.
100% Україна переможе. Уже перемогла, тому що за 3 дні Києва не взяли. Ця війни буде великий підйом. Молодь, всі, хто вернеться з-за кордону, із них із сотні один почне щось робити, він побачить, як там роблять.